Друзі, хочу нагадати, що в нашому магазині є зимовий одяг не тільки для рибал...
Рибаків.
рибаків, да, а є й для мисливців.
Да.
У нас є три модельки костюма. Зараз я вас познайомлю ось таким от першим костюмом. Це Boar Camo. Він у нас мембранний. Мембрана в нього вісім на шість.
Так, вісім на шість до мінус двадцяти п'яти.
Не шуршить. Зараз ми його вдягнемо.
Так, ну тканинку видно. Клас.
Ось такий камуфляж.
Такі. Угу. Так, ну давай будемо одягатися.
Давай.
Ми комбез. Показуємо комбез. Тут у нас карманчик ось тут. Ось тут карманчик є. Дивіться, тут така флісочка м'ягуська. Так, карманчики ось такі є. Так, ще є накладні. Ось тут карманчики. І дивіться прикол оцих штанів. Ось така молнія. Повністю розстьобується. О, одною рукою незручно. Так. А ну, потримай.
Подожди, давай.
А ну, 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 ну.
Тут же дві молнии.
Ну, да. Можна і оттуда, і сюди.
Оп. Короче, проветривание на высшем уровне.
Оп, і ножка гола. <laughs> Так, ну.
Все, любий чобіт обійме тако.
Ага. Напишете, навіщо так зробили, щоб такий був глибокий розріз. <laughs> Так, давай покажемо тепер
Куртка.
куртка. Ой, крута куртка.
Ну, це серйозна вещь. Ну, трошки не мій розмір, мені треба есочка, а це у нас М.
Да. М-ка.
Хоча, хоча, в принципі.
Оп, да, так.
Так, що ми тут маємо? Тут ми маємо також, дивіться.
Карманчики на кнопках. Не на липучках, а на кнопках. Бачите?
І дивись, прикол, його можна зменшити, можна збільшити.
Ага.
Я так розумію, під якийсь патронтаж, там під отакі всякі штуки.
Ага.
Тобто ти собі його можеш підрегулювати.
Да.
Тут аналогічна кишеня. Також вона ще є ось така бокова.
З боковими, да?
Що саме цікаве, утягувачі є в кармані.
Угу.
Його можна затягнути вже з середини кармана, отут все все діло.
Угу.
Також
Нагрудні карманчики. А, і так.
внутрішній тут є, тут є, та тут карманів,
Клас.
да, всередині.
Заначку можна робити.
Всередині також є під якусь шапочку, під якісь перчатки. Тут є такий внутрішній теплий, тепла кишеня.
От документики. Так, капюшон. І капюшончик. Капюшончик на молнії. Можна його зняти також. Є регулювання капюшончика з затяжечками.
Клас. А чуєш, а тут не показали, внутрі ж він теж затягується по талії, чи ні?
Так.
Вау, ось о, є.
Я ж кажу, в карманах присутні оті утяжки, якими теж можна оцей низ стягнути.
Да. Угу. Угу. Можна низ і по талії стягнути.
Так.
Клас.
І також тут присутні дві собачки.
Ну.
І тут вам буде зручно сходити в туалет.
Угу.
Не потрібно повністю роздягатися. Є дві молнії, дві нижні.
Ну, дуже красивий костюм. Да. Клас. Київ, проспект Бажана, три. У нас ще є варіанти по ось таким кольорам костюмів. Не шуршащі.
І не шуршащі.
<laughs> Да.